Вітаю вас, друзі, і з радістю хочу вам повідомити, що нарешті ми це зробили. Ми змоделювали та надрукували на три де принтері корпуси для акумуляторних батарей для Javelin, і тепер перед вами шість акумуляторів, які будуть передано бійцям на різні напрямки, щоб допомагати наближати нашу перемогу.
Спільноті VELAUTO за те, що задонатили на акумулятори. І дякуємо автору каналу VELAUTO за те, що зібрав, передав для нашого підрозділу. Слава Україні!
Слава Україні! Ми, бійці спецпідрозділу, хочемо висловити безмежну вдячність каналу VELAUTO, а також їхній спільноті за донати, за наданий для нас чотири батареї для комплексу Javelin, а також зарядні станції для них. Перемога буде за нами! Слава Україні! Героям слава!
А почалося все з того, що підписник мого каналу написав мені в Telegram з проханням зробити саме акумуляторну батарею до Javelin, оскільки в Javelin постачається лише одноразова батарейка. Також нагадаю, що у Javelin є не тільки ракетна установка, а ще й оптична частина, яка дозволяє користуватись тепловізором, але оскільки кількість одноразових батарей обмежена, повноцінно тепловізором користуватись бійці не могли. Тому ми з радістю взяли за цю роботу. Одразу ми хотіли е, зробити окремий блок на літій залізофосфаті, який потрібно було е, під'єднувати і тягати десь з собою, тому що літій залізофосфат має е, не таку велику ємність на об'єм, як li-ion. Але потім ми все-таки подумали, що найкращим рішенням буде збирати батареї саме в оригінальному корпусі. Бійці нам раніше присилали ось такі корпуси, які ми перепаковували, додавали в них індикатори заряду, роз'єм для швидкої зарядки, роз'єм для зарядки Type-C. Всередині у нас два незалежних модулі напругою шістнадцять з половиною вольт чотири ес. І, як виявилось, перепакована нами батарея може працювати в режимі спостереження близько шести годин і може запускати близько трьох ракет, що, як на мене, дуже чудовий показник. Раніше бійцям доводилось відправляти нам відпрацьовані батареї на перепаковку, ми їх розбирали, діставали нутрощі, встановлювали туди свої акумуляторні блоки, ємність яких дорівнювала десять з половиною ампер годин. Все підпаювали, додавали індикатор заряду, додавали плату зарядки та роз'єм для зарядки. Ми не раз зіштовхувалися з проблемою, коли бійці просто не могли відправити нам відпрацьовану батарею, оскільки всі батареї йдуть під облік, і якщо відпрацьована батарея не буде повернена, то у бійця можуть бути проблеми. Тепер бійцям не потрібно відправляти нам батареї, достатньо зробити запит мені в Telegram або на пошту. Після того, як я відправлю батареї, бійці мають записати відеозвіт. Хочу нагадати, що все, що ви бачите, відбувається саме завдяки вам і вашим донатам. Без цього нічого б в мене не вийшло. Велика вам подяка. І окрема величезна подяка пану Андрію з Одеси, який написав мені в Телеграм з пропозицією допомоги. Саме завдяки йому і саме він моделював корпус на, для друку на три де принтері. Ми вносили деякі зміни і прийшли вже до єдиного фінального варіанту, як він виглядає, я вам зараз продемонструю. По-перше, ми е, самі теж друкуємо роз'єми, замовляємо піни, латунні, якісні піни. Е, далі ми прийшли до висновку, що роз'єм в корпус не потрібно клеїти, краще зробити ось такі упори, завдяки яким буде фіксуватись роз'єм в корпусі. Так, давайте подивимось, як це виглядає. Встановлюємо роз'єм в корпус, він заходить досить щільно. Далі верхня кришка у нас теж непроста, оскільки в ній є інший упор, завдяки якому роз'єм надійно фіксується в корпусі і нікуди не вийде. Верхня кришка до корпусу прикручується чотирма гвинтами. Гайки закладаються теж в спеціальні пази, і таким чином корпус дуже легко відкрутити для його обслуговування в разі необхідності. Так, батарейні блоки у нас встановлюються ось таким чином, досить щільно, і вони тепер нікуди не дінуться, вони фіксуються всередині. Так само встановлюється плата зарядки від ю ес бі Type-C і індикатор заряду. Корпуси я друкую на три де принтері від CREALITY Ender три ві три ес і. Всього у нас, друзі, аж вісім принтерів. Із них шість принтерів CREALITY Ender три ві три ес і, один принтер Ender три ес один Plus, який нам задонатив магазин Artline, вам величезна подяка, посилання залишу в описі під відео. Усі принтери друкують для потреб військових. Щомісяця ми закуповуємо близько ста кілограмів філаменту, і весь філамент перетворюється на щось таке або ось таке, що допомагає наближати нашу перемогу. Якщо бажаєте задонатити нам на філамент і ваші гроші будуть наближати нашу перемогу, то посилання я залишу в описі під відео. Також в описі під відео я залишу посилання на акумулятори для військових. За ваші кошти я купую всі необхідні компоненти для збіру таких акумуляторів. Тепер а, збірка буде проходити швидше, як на мене, і зручніше. Нам не потрібно чекати, поки військові нам е, будуть присилати такі корпуси. Тепер нам це не потрібно. Ми просто будемо постійно друкувати дані корпуси, я буду робити заготовки і таким чином Буду збирати батареї в тій необхідній кількості, яка на зараз є. А на зараз шість батарей буде відправлено на різні напрямки, і ще шість батарей я зроблю, і також є запити ще на більшу кількість батарей, тому ваша підтримка, друзі, ваші донати як ніколи мені необхідні для того, щоб я і надалі міг збирати усі акумулятори. І ще раз хочу подякувати пану Андрію, який змоделював даний корпус. Якщо вам необхідні послуги в три де моделюванні, звертайтесь до Андрія. Його контакти я залишу в описі під відео. Ось так виглядає фінальна версія акумуляторної батареї для Javelin всередині. Ми бачимо два незалежні модулі, все між собою під'єднано. В фінальній версії індикатор заряду буде знаходитись на задній стінці для того, щоб бійці могли моніторити стан заряду акумулятора, не витягуючи його з установки. Далі ми бачимо роз'єм ю ес бі Type-C для зарядки акумулятору з індикацією заряду. Давайте під'єднаємо, побачимо. Як бачите, зеленим світлом починає світитись індикатор, коли батарея повністю заряджена. Під час зарядки є підсвічування червоним кольором. Так само є у нас індикація на швидкому зарядному пристрої. До речі, від Type-C акумуляторна батарея заряджається від нуля до ста відсотків за вісім годин. Від такої зарядки близько двох з половиною годин від нуля до ста відсотків. Також Андрій е, працював над моделюванням такого е, штекеру для зарядки нашого акумулятору. Так, давайте подивимось, як у нас відображається індикація. Коли акумулятор буде повністю заряджений, індикатор світитиметься зеленим. Під час зарядки індикатор змінить колір на червоний. Ось таким чином. Також у цьому зарядному пристрої працює активна система охолодження. Сила струму заряду п'ять ампер. Маємо шматок від Джавеліна, який нам насправді дуже допоміг у моделюванні роз'ємів. Давайте подивимось, як надрукована батарея буде заходити в цей роз'єм. Як бачите, дуже чудово і легко вона заходить, саме так, як потрібно. Приблизно так само заходить і оригінальна батарея, ось таким чином. Тому проблем з установкою даних батарей в комплекс абсолютно ніяких не буде. Ну що ж, усі батареї я тестую на ємність перед відправкою і побіжу відправляти бійцям, щоб наближали нашу перемогу. А ви, друзі, не забувайте, що все відбувається завдяки вашій підтримці, вашим донатам, тому посилання на банку для акумуляторів для військових я залишив в описі під відео. І вам велика подяка. У попередньому відео я розповідав, що нам задонатили Д Б Ж від ей пі сі. Дана модель має потужність триста дев'яносто ват, на виході три розетки звичайні, що є дуже зручно. Поза кадром є такий самий Д Б Ж.
Ці Д Б Ж були допрацьовані, в них тепер літій залізофосфатні акумулятори ємністю п'ятнадцять ампер годин або сто дев'яносто шість ват годин. На передній панелі ми додали ді сі роз'єм, завдяки якому можна буде швидко заряджати акумулятори. В комплекті буде ось така зарядка потужністю п'ять ампер, плюс один ампер, який буде давати зарядний пристрій від Д Б Ж. Всього близько шести ампер. Під'єднуємось до мережі. Бачимо, що під час зарядки індикатор світить червоним. Коли батарея повністю зарядиться, індикатор змінить колір на зелений. Точно такий самий допрацьований безперебійник з літій залізофосфатної батареї таким же самим зарядним пристроєм буде відправлено військовим для того, щоб допомагати наближати нашу перемогу. Це все, друзі, відбувається саме завдяки вам, тому посилання на збір для акумуляторів для військових я залишаю в описі під відео. Давайте переконаємо, що безперебійник дійсно працює. Вмикаємо, бачимо, що у нас вімкнувся вихід двісті двадцять вольт, все у нас працює. Е, у цих безперебійниках є так званий Green Mode, який я вимикаю, і тепер безперебійник буде працювати стільки, наскільки вистачить батареї. Ну що ж, друзі, на цьому в мене все. Не забуваємо підписуватись на канал, ставити вподобайку, писати коментарі і до зустрічі в нових відео.